Дякую за запитання. Це надскладне сьогодні ситуація, в цьому, в цьому випадку надскладна ситуація, тому що дійсно, на мою думку, вони робили цей фейк з референдуму саме для того, щоб проводити мобілізацію на наших тимчасово окупованих містах, територіях і селах, звичайно ж. І про це свідчить декілька фактів. Перше, гауляйтери видали якесь там розпорядження про те, що до десятого жовтня має бути зібраний добровольчий батальйон чисельністю більш ніж три тисячі осіб. І, на жаль, вони роботу в цьому напрямку вже розпочали. Вже <clears throat> на території інтернату вони зробили так званий військкомат, який збирає псевдодобровольців на цей батальйон. Також з сьогоднішнього дня вже офіційно, псевдоофіційно ускладнений виїзд з тимчасово окупованої території. Всі мешканці, хто хочуть виїхати, мають заповнювати анкету. В цій анкеті досить детальні дані, чому виїжджають, куди виїжджають, хто родичі, які посади займали з дві тисячі чотирнадцятого року, чи воювали в АТО, не воювали, імей телефону і так далі. Тож вони перестають випускати наших мешканців на, з тимчасово окупованої території. Тож ми чітко розуміємо, що мобілізація буде повною, а ніякою не частковою. Людей просто будуть забирати на вулиці, як це робили в Донецьку і Луганську. Тому закликаємо всіх наших мешканців масово виїжджати. І ми бачимо, що останні дні чисельність людей, які виїжджають з тимчасово окупованого Мелітополя, стала значно більшою. За нашими оцінками, сьогодні залишилось близько шістдесяти тисяч людей на тимчасово окупованому Мелітопольщині, а це, <clears throat> це трохи менше, ніж половина.